Вікторія, розкажіть, як давно ви знаєте про свій діагноз та про свій шлях лікування?
В діагнозі я з 23-го року.
Угу.
Був у мене поставлений діагноз рак сигмовидної кишки.
Угу.
Зробили операцію, ну, було ускладнення.
Угу.
Через півроку мені вивели стому.
Угу.
Потім цю стому була колостома, вона була резекція, її реконструювали, спрятали.
Угу. Закрили. А, угу. Угу.
Ну і так вийшло, що я на теперішній час, я 10 місяців живу з ілеостомою.
Угу.
От, ну, чекаю,
Закриття.
да, чекаю закриття.
Угу. Як ваше оточення відреагувало на стому?
Коли була в мене перша операція, казали, що може бути такий варіант, що виведуть стому.
Угу.
Старша донька підтримала, каже, ну все може бути, не лякайся, все це тимчасово, все буде добре.
Угу. Угу.
Да, читала літературу, готувалася, щоб розуміти, що це таке і як з цим жити.
Угу. А чи були якісь речі, про які ви до дуже сильно хвилювалися, але виявилося, що ці хвилювання були марними? Було таке?
Ні, ні, не було. Коли в лікарні спокійніше, тому що є медсестрички, які допоможуть, є лікар, який допоможе.
Ага. Угу.
Все вже пішло, коли виписався і попав додому.
Лишився сам на сам <laughs> з цим.
І коли настав час, тобі треба, як малу дитинку, передягнути, і тут у мене була паніка.
Угу. Угу.
У мене була така істерика, бо я не розуміла, що мені з цим взагалі робити.
Угу.
Тому що я була до цього не готова. Да, там читаєш, слухаєш, це одно. А от сам на сам, ну добре, кажу, що мене підтримують, сказали, ми справимося.
Угу. Да. Да.
Нічого, навчилася, вже не так страшно.
Угу.
Ну, бувають нюанси, але вже намного простіше.
Угу. Угу. А чи отримали ви перед випискою вичерпні рекомендації, настанови від медичного персоналу стосовно догляду за стомою?
Лікар пояснив, як харчуватися, що робити.
Угу.
І все це забулося, коли додому прийшов і від страху поняв, що Ти ну ніяк.
А, ага. Ну да. Нічого не пам'ятаєш.
Да.
Угу. Угу.
Ну, на щастя, ми спілкуємося з такими людьми, у яких така ж проблема.
Угу.
І ми друг другу підказуємо, що а як отак зробити, а що краще.
Угу.
Є люди, які підтримують, і ми да, вже є спільнота, з якою ми вже подружилися, так скажемо.
Угу. Тобто у вас як така спільнота, да, є? Угу.
От.
Угу.
І
Ну да, це класна підтримка. Угу. А що для вас було найскладнішим в період, коли ви були зі стомою?
найскладнішим було, що стома працює цілий день.
Угу.
Зранку, і вона постійно якийсь процес.
Угу.
Це маленька дитина.
Угу.
Постійно треба їй увагу.
Угу.
Поїв, треба причепуритися піти. Попив, причепуритися.
А чи були у вас якісь стереотипи відносно стоми там ще до того, як ви дізналися про діагноз, які зараз або підтвердилися, або спростувалися?
Ні, такого не було. Не було.
Не було. Угу. А взагалі, от щось чули до діагнозу, от як стома, що це для вас було?
Я взагалі таке не чула,
Не знали про таке.
не знала, що це таке даже.
Угу, угу.
Так, це поверхностне, бо
Угу.
медицинську літературу люблю, почитувала, це поверхностне, десь далеко.
Угу. Без тонкощів цих, да, з якими довелося стикнутися зараз.
А так. Бо у мене дідусь був, у нього рак кишечника, ну, все без стоми.
Угу. Угу. Як думаєте, як зміниться ваше повсякденне життя після закриття стоми?
По-перше, я зможу більше уваги приділяти своїй дитині. Вона дуже полюбляє екскурсії.
На довгі дистанції кудись. Угу.
Я їй кажу, ще трішечки, і будемо мандрувати куди хочеш.
Угу. А що б ви зараз порадили тим людям, які зараз дізналися про те, що їм потрібно виводити стому? Що б ви їм сказали, виходячи вже от з вашого досвіду?
Треба не собі не накручувати, не боятися. Уже що трапляється, то трапляється. Це вже як наш буде досвід.
Угу.
Да, не хотілося, да, така ситуація.
Угу.
Ну, ми стремимося, щоб було все добре з нашим здоров'ям.
Угу.
Тому треба пройти кожен етап, який ми важким не був.
Угу. Угу.
А чи, на вашу думку, зараз достатньо люди обізнані в цій темі? Чи достатньо люди знають про стому? От просто пересічні громадяни?
Ні, недостатньо.
Ні?
Недостатньо. Ну, я думаю, що воно з часом появляться, у нас буде і стомотерапевти, більше буде це інформаційно.
Мгм.
Це моя думка, тому що у нас зараз війна йде, і я так думаю, що буде багато людей, бо поранення у нас кишківника – це опять же стома.
Мгм.
Це не тільки там хвороба, там онко, а є ж інші хвороби, там хвороба, допустим, Крона, яка там вже нічого не можна зробити, і на постійній основі виводять цю стому.
Мгм. Мгм. Мгм.
Тому я думаю, з часом у нас все буде. Все поступово, все буде наш кругозор мінятися.
Мгм. Мгм. Але зараз хотілося б трошки, щоб більше, да, було цієї обізнаності, толерантності до таких людей зі стомою.
Я думаю, що все це буде приходити.
З часом.
Да, з часом все буде у нас.
Мгм. Добре, дякую вам.